Доброго дня! Тема уроку – яких рослин і тварин можна побачити лише в Австралії. Пригадайте, чим Австралія відрізняється від інших материків? Чому її вважають найпосушливішим материком планети? Поміркуйте, чому тільки в Австралії ростуть евкаліпти і живуть кенгуру та коали? Австралія значно віддалена від інших материків. Така усамітненість позначилася на її незвичайній природі. Це материк-заповідник. Ніде більше у світі нема такого розмаїття неповторних організмів. Розгляньте, будь ласка, рослини й тварини, які трапляються тільки в Австралії. Яка їхня кількість? Австралію омивають теплі води океанів. У них поширені корали, які утворюють найдивовижніші форми. Рослинний світ Австралії залежить від умов зволоження. Місцевість, де випадають дощі, вкрита буйними тропічними лісами. На східному узбережжі переважають вологі ліси з високих пальм, фікусів і евкаліптів, що стали символом Австралії. У нижньому ярусі ростуть бамбуки, деревоподібні папороті. Центральні посушливі райони материка вкриті травами й кущами сріблястої акації, яскравими жовтими квітками. У нас її називають мімозою. Евкаліпти мають цікаву особливість. Їхнє листя розвертається ребром до сонця і не відкидає тіні, тому евкаліптові ліси світлі. Характерною рисою тваринного світу Австралії є різноманітність сумчастих звірів – ссавців. У сумчастих звірів малята народжуються зовсім крихітними. Найвідоміші тварини Австралії – кенгуру. Серед них є велетенські до 2 метрів у висоту і карликові до 30 сантиметрів. У наші дні вони охороняються законом і їм не загрожує зникнення. У кронах евкаліптів живиться листям коала, якого здавна називають сумчастим ведмедем, хоча насправді нічого спільного ці тварини з ведмедем не мають. Єхидна, схожа на великого їжака з довгими і міцними голками. Інша сумчаста рослиноїдна пухнаста тварина – вомбат, дуже нагадує нашого бабака.
А от качкодзьоб ні на кого не схожий. У нього лапи і дзьоб, як у качки, а хутро, як у бобра. В Австралії і на прилеглих островах існує багатий своєрідний і різноманітний світ птахів. Це страуси, казуар, папуги, лірохвіст, чорний лебідь. Усі культурні рослини і свійські тварини завезені в Австралію з Європи. Прибульці витісняють місцевих видів. Наприклад, свійські кролі здичавіли і завдають величезної шкоди пасовищам, садам і посівам. Природа материка зазнала значних змін. Зараз тут вирощують пшеницю, оливки, виноград, фрукти і цукрову тростину. У посушливих районах успішно розводять овець і корів. Для збереження неповторного рослинного і тваринного світу Австралії створено багато національних парків і заповідників. Наприклад, Національний парк Альфред, Національний парк Гремпіанс, Національний парк Какаду, Національний парк Лангігіран, Національний парк Мурей Сансет, Національний парк Пурнулулу. Дякую за увагу.